Перший день весни, а на житомирських квіткових ринках серед звичних троянд та гвоздик вже повно весняних квітів.
Вот тюльпан, нарцисс, гиацинт, крокус.
Это именно весенний цвет.
Это, это все первые весенние цветочки, которые люди хотят. Ну, ну, розу это как будто бы банально, знаете, а вот тюльпан первый, крокус.
Ціни на квітковому ринку різняться в рази. Якщо гвоздики коштують в середньому десять гривень, то ціна на хризантему коливається від двадцяти до тридцяти гривень. За одну колумбійську троянду доведеться віддати півсотні, а квітковий букет обійдеться в сто і більше гривень. Втім, найбільшим попитом навесні користуються все ж тюльпани. За вирощену вдома квітку просять п'ятнадцять гривень, а ось за тюльпан родом з Голландії доведеться віддати всі вісімнадцять.
Важно то, что, говорит, я вырастил свою луковицу. Я ее не покупаю ничего. Я, говорит, ухаживаю за э, посаженной, говорит, осенью, говорит, луковицу. Говорит, я выращиваю ее так, как полагается. Вот и получается такой результат.
Луковичка, которая идет с Голландии, она лучше, она обработанная. То есть ее уже не надо эти разные химикаты покупать и ее обрабатывать. То есть и сам, значит, качество цветка лучше. Он идет немножко дороже. В продаже они уже семнадцать, семнадцать-восемнадцать гривен.
Втім, житомирян, яким кортить потішити своїх близьких, питання ціни цікавить мало.
Син родився в мене, жінку з роддома забираю. Перший день весни, тюльпани, якби. Як? Признак весни, так. Да.
Рівно за тиждень квітковий ринок буде переповнений чоловіками, які куплятимуть квіти до восьмого березня. Продавці запевняють, ціни на хвилі загального ажіотажу не підніматимуть, а якщо треба, навіть готові скинути.